Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Хрустке зовні, м'яке всередині. Готуємо легендарне американське печиво всього за кілька хвилин. Не забудьте зберегти рецепт, бо ним ви здивуєте багатьох гостей і всі неодмінно будуть просити рецепт. Готується ну дуже швидко, завжди виходить і неймовірно смакує. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Розтоплюємо вершкове масло, поки воно ще гаряче, всипаємо цукор та помішуємо до розчинення. Ванільний екстракт, трохи солі, вбиваємо 2 яйця, розпушувач та поступово всипаємо ретельно просіяне борошно. Замішуємо тісто. Важливо не додавати більше борошна, щоб не робити його тугим. Це суттєво впливає на структуру готового печива. В кінці додаємо шоколад. У мене два різних види в калетах, але смачно виходить із подрібленою плиткою шоколаду. Ось таке воно повинно бути. Можна поставити на трохи в холодильник для зручнішого формування кульок. Ложкою набираємо тісто, катаємо кульку зручного для вас розміру. Відправляємо на деко, застелене пергаментом, та запікаємо при 180 градусах 20-25 хвилин. І ось таке неймовірно смачне печиво готове. Не було ще жодного разу, щоб хтось скуштував одне і зміг зупинитися. Його з'їдають ще гарячим і відразу. Попереджаю, воно точно не доживе до завтра. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!